Влад, привіт, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Вітаю вашу команду сьогодні з початком кубкових змагань. Але, на жаль, для вас не сильно втішна гра, незадовільний результат, прикра, звісно ж таки, поразка. Сьогодні вам не вистачало не те, що навіть повноти складу, елементарно замін. Скажи, будь ласка, що саме у вас сьогодні не вийшло по грі?
Як ви сказали, не хватило замін, грали з составом без замін, де ні одної заміни не було. Зіграли як змогли. Команда з вищої ліги. Ну, що будемо прагнути грати краще.
Може, когось відзнач, якщо є такі кандидатури на звання лева сьогоднішнього матчу з твоєї команди?
Пархоменка Дмитра відзначив.
А як на рахунок власної кандидатури?
Та ні. Не можу себе сам відзначати.
Добре, бажаю вам тоді надалі гарних виступів у Кубку Києва і повноти складу, по-перше.
Дякую.